Шановні журналісти, до вашої уваги звіт про ситуацію на сході України від полковника Андрія Лисенка, речника Адміністрації Президента України з питань, пов'язаних з АТО. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій, яка сталася минулої доби на сході України. На Луганському напрямку бойові дії поступово інтенсифікуються. Вчора вранці противник провів артобстріл позицій сил антитерористичної операції в районі селища Сизи, що майже на українсько-російському кордоні. За даними розвідки, вогонь вівся з рекордно далекої відстані до п'ятнадцяти кілометрів, а саме з району селища Білоскелювате, що між Луганськом і Краснодоном. Крім цього, тривають мінометно-гранатометні обстріли станиці Луганської, при цьому противник відкриває вогонь виключно в темну пору доби. Ще один мінометний обстріл відбувся неподалік Старого Айдару. Вчора було дуже неспокійно на північ від Бахмутської траси. Ввечері між бойовиками та силами антитерористичної операції відбулося до десяти перестрілок на ділянці Трьохізбенка, Кримське, Оріхове. Противник застосовував міномети, в тому числі ста двадцятиміліметрові, які підлягають відведенню в тил за мінськими домовленостями. В Золотому і Попасній вчора було тихо. Натомість в селищі Троїцьке зафіксовано п'ять епізодів порушення режиму тиші. Мінометний обстріл окупантів, постріли з ворожих Б М П, роботу бойовиків-снайперів і кілька дрібніших провокацій. Донецький напрямок. Навколо Світлодарської дуги зберігається напружена бойова обстановка. В районі селища Луганське противник знову застосував артилерію. Також там активно працюють і ворожі снайпери. По периметру окупованої Горлівки ситуація відносно спокійна. Протягом дня кілька ворожих провокацій відбулося у Майорську, Кіровому та Новгородському. Важке озброєння противником там не застосовувалося. На ділянці фронту від Горлівки до Ясинуватої вчора, вчора також було тихо. Але дещо загострилася ситуація біля Донецького аеропорту. Зокрема, наші позиції в Опитному знову були обстріляні з реактивних установок залпового вогню «Градів». За даними розвідки, вогонь вівся з підготовлених майданчиків, розташованих у Путилівському лісі. Сильний артобстріл відбувся біля Авдіївки, причому частина снарядів розірвалася у житлових кварталах. У Пісках та Опитному регулярно йдуть перестрілки на передньому краї. Аналогічна обстановка в Мар'їнці, де протягом доби противник порушував перемир'я сімнадцять разів.
На виїзді з Донецька в бік Волновахи вчора, вчора було тихо. На Маріупольському напрямку основні бойові дії велися на укріпленому рубежі оборони Богданівка-Старогнатівка. Зранку до пізнього вечора противник провів там шістнадцять потужних артилерійських і мінометних обстрілів наших позицій. Крім цього, під ворожий вогонь потрапило село Миколаївка, що на південь від Докучаєвська. Проте внаслідок вміло організованої оборони втрат серед наших бійців на цій ділянці фронту не було. Також бойовики обстріляли з міномета «Чермалик», а з ста двадцяти двох міліметрових гармат українські позиції на схід від Лебединського. Гаубична батарея противника розташована біля сусіднього селища Комінтернова. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій, обстрілів, загиблих серед наших воїнів немає. П'ятеро було поранено в районі Донецького аеропорту. Україна визволила ще дванадцять бранців-бойовиків, серед звільнених троє бійців одинадцятого зенітно-ракетного полку, троє із ста двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, один десантник з вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади, один співробітник ем ве ес та мужній вояк батальйону Нацгвардії України «Донбас», який провів майже рік у полоні. За словами представників українських спецслужб, ще сто п'ятдесят п'ять українських громадян залишаються в заручниках у бойовиків. І влада докладає всіх зусиль, щоб їх всіх визволити і повернути додому. Служба безпеки України затримує бойовиків на Луганщині. Оперативники затримали чоловіка, який був членом бандоформування ел ен ер. Він добровільно приєднався до бандоформування під керівництвом нині покійного Олексія Мозгового. У червні-липні дві тисячі чотирнадцятого року зловмисник брав участь у боях, коли відбувалося звільнення Лисичанська від окупантів. І до вашої уваги зізнання бойовика у руйнуванні інфраструктури міста.
Уроженец города Лисичанска. В мае две тысячи четырнадцатого года я был принят в батальон, который руководил Алексей Мозговой. После чего меня поставили на мост, на блокпост. После этого на машине УАЗ привезли взрывчатку, после чего был заминированный мост и взорван.
І зараз до вашої уваги світлини воїнів з Кіровоградщини, які повертаються, виконали бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз вони повертаються додому з передової, і їх зустрічають їхні близькі та рідні.
Тож хлопці виконали своє бойове завдання і повернулися додому. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо питання, задавайте.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Чи є запитання або уточнення? Прошу, представляйтесь і задавайте запитання.
Степан Філіпчук, Українське слово, колишній офіцер запасу радіолокаційних військ. Чому немає карти бойових дій, як, наприклад, оце? На мою думку, і я хочу, і люди дуже цікавилися б картою, де воно що говорить по радіо, показують ото, а в широкому, так сказати, загалі пресі немає. Це раз. Друге запитання. Не, не як господарюють, а чим господарюють? Не як воюють, а чим воюють. Так, на мою думку, варто оголосити конкурс на зброю, може ще на якісь проблеми, які є в АТО. Ось що треба, розумієте? І дякую.
Дякую за запитання. Перше, ми будемо звертатися до наших колег-журналістів, також звертаємося і до вас, щоб ви до них також звернулися, щоб всю інформацію, яку ми виставляємо на брифінгах, вона є в електронному вигляді, в тому числі карта оперативних е, ситуацій, які зараз відбуваються на сході України, щоб можна було б її роздруковувати, розміщувати в пресі, в паперовому вигляді, саме так. І це просто воля журналістів, їхня, ну, добра воля редакторів, тобто треба звертатися до керівництва наших українських видань, щоб вони могли більш активно використовувати ту інформацію, яку ми надаємо. І, по-друге, щодо конкурсу про зброю, також слушна думка. Цю інформацію треба подавати до Міністерства оборони, там є профільний департамент, який займається розробкою, закупівлею озброєнь. Він є профільним для всієї України. І якщо ваші, наприклад, якщо у вас є здобутки або розробки, вони будуть прийняті нашими фахівцями, вони пройдуть відповідні випробування у польових умовах, вони обов'язково будуть прийняті на озброєння. Але це тривалий процес. Нам зброя потрібна сьогодні, вчора і завтра. Саме так.
Дякую. У нас є ще одне запитання.
Станіслав Фещенко, один плюс один. Пане полковнику, а з... про обстріли двадцять шостого числа офіційні дані говорять, що було вісім або там сім жертв з українського боку. Але є ще неофіційні джерела, вони називають інші цифри. І от сьогодні ми чули цифру двадцять один загиблий в районі Маріуполя чи Волновахи і так далі. Скажіть, будь ласка, яка ж таки реальна цифра, якою ви оперуєте, і звідки могла взятися цифра двадцять один, або інші джерела кажуть навіть більше? Дякую.
Інформацію, яку ми отримуємо, це інформація від командирів підрозділів. Якщо у них є втрати, вони в обов'язковому порядку подають це за добу в звіт. І цей звіт е, збирається від усіх силовиків, які беруть участь в антитерористичній операції. Задуму щось приховувати вже немає. Ми вже пройшли дуже е, довгий шлях. Були різні ситуації, були ситуації, коли були добровольчі підрозділи, які не завжди подавали свої втрати, більше говорили про це. Але зараз ми вийшли на той етап, коли ми маємо повністю офіційну підтверджену інформацію про загиблих і про поранених. Якщо а, працюють неофіційні джерела, а, обов'язково треба затребувати хоча б фактуру, на основі якої робляться такі заяви.
Яка цифра у вас за двадцять шосте число?
За двадцять шосте серпня у нас була цифра сім чоловік загиблих і тринадцять було поранених. Це офіційна інформація.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення у журналістів? Якщо немає, то дякуємо Андрію Миколайовичу і чекаємо новий звіт за добу.
Дякую всім, дякую за питання.
А далі будемо говорити о тринадцятій нуль нуль про поточний стан реформування.